Вот, дуже класне запитання стосовно потенції. В попередньому відео я розказувала, що класно зроблений приворот – це коли потенція не пливе і все працює. Эгильет – це такий різновид приворотної роботи, який заточений чисто на фізіологічну прив'язку. Якщо в привороті в нас ще є емоційне вовлечення і вопрос ламання волі, то в егільєті ми працюємо чисто на фізіологію. Відповідно, робота егільєту направлена на те, щоб стояв тільки на вас. Але і на вас він буде стояти тако собі, не очень сильно, не на всі сто відсотків. Чоловіки, на які, на яких робився вплив егільєту е, в кінці свого життя, якщо в них там генетично закладено, що в них проблеми з потенцією мало би початися там в п'ятдесят років, це прискориться і почнеться раніше через цей вплив. Ну і окрім повної е, імпотенції чоловіка раніше його сроку, згідно генетики, в нього пливуть всі сфери, за які відповідає друга чакра. Це у нас про впевненість в собі, про можливість зачати дитину, про ревність і гроші. Коли чоловік гуляє, то е, зачасту жінки роблять не приворот, бо він і так вже якби, ну, в сім'ї, а саме ігільєт, перев'язують йому всі ці моменти, щоб е, працювало тільки із дружиною. І результат маємо. На дружину тако собі працює, ну і повністю виходить із строя раніше, ніж предполагалось би.